Колектив Білоцерківської міської лікарні номер два до Дня боротьби з інсультом взяв участь у флешмобі – забізі на три кілометри по мальовничим стежкам парку Олександрія.
Справа в тім, що саме сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, відмічається Всесвітній день боротьби з інсультом. І наш колектив приєднався до такого дня, щоб показати населенню міста, області, всім причетним, наскільки важливо мати активний спосіб життя, важливо відмовитись від паління, від вживання алкоголю. Потрібно правильно харчуватися, і тоді можна уникнути інсульту.
Здоровий спосіб життя – гарна профілактика інсульту, тож своїм прикладом лікарі надихають білоцерківців, аби ті не хворіли та були здоровими.
Неврологія, нейрохірургія, хірургія, технічний персонал, реабілітація, керівництво навіть міста у нас тут присутнє. От, тому це такий флешмоб, який ми рахуємо все-таки, що він людям в чомусь допоможе.
У міській лікарні номер два кажуть, навіть після хвороби вже з перших днів реабілітації залучають пацієнтів до більш рухливого способу життя, аби ті після перенесеного інсульту жили повноцінно та відчували увесь спектр емоцій.
Максимальний вплив має фізична активність. Взагалі це сукупність факторів, в тому числі і фізична активність, вона безпосередньо впливає на відновлення, і тому це вкрай важливо, тому що пацієнти максимально залучаються до свого повсякденного життя попереднього, яке в них було, до тієї активності, яку вони вели. Тому рівень тривоги і депресії, який може їх накрити, він зменшується. Тому це дуже важливо.